Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхала в продаж ось така B M W четвертої серії дві тисячі шістнадцятого року з Америки з мінімальними пошкодженнями. На ось такій фарі лінзованій, на оригінальних легкосплавних дисках. Вся в антихромі. Ось так виглядає. Кастомні ліхтарі, спойлер, е- вихлоп з заслонкою, задні парктроніки, задня камера. Ось так вона по колу виглядає. Дах в чорному, має люк, М-бампера, безключовий доступ, безрамкові вікна, ось такий шкіряний салон, пам'ять сидінь, електрорегулювання, чорна стеля. Позаду можемо побачити. Ось так виглядає задній ряд. М-руль, є старий руль, е, довстановлений CarPlay, е, клімат, має проекцію, автосвітло і дуже-дуже-дуже тут багато можна розповідати. Машина взагалі в дуже гарному стані. Ось так виглядає, бурчить. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, два. За готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!